Одеса, Привоз. Щось у вас риба якась негарна, бліда. А що ви хочете, мадам? Встала в морі сьогодні рано, таки не встигла нафарбуватися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один сусід зустрів іншого і каже йому: «Слухай, Костю, я вчора бачив, як твоя дружина вранці вийшла з воріт і пішла наліво». Та, це вона на роботу. А позавчора вранці вона вийшла з воріт і пішла праворуч. Справді? А ось це вже вона пішла наліво. Дзвінок на мобільний. Хлопець. Алло, добрий день, це вас турбує з Ощадбанку. Ви замовляли у нас банківську картку поштою. Ми надіслали її ще місяць тому. Ви отримали її? Так. А ви плануєте нею користуватися? Так, я нею якраз зараз і користуюся. Не розумію, але ж картка ще не активована, а я нею скло в машині чищу. Господи, чому ж так багато правил і законів, яких потрібно дотримуватися? Неможливо дотримуватися всього і нічого не порушити, залишаючись безгрішним. Голос із небес. Я вам дав тільки 10 заповідей. Кримінальний кодекс ви придумали собі самі. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Іспит в інституті з аналітичної геометрії. Після того, як студент нудно пробубонів відповідь на білет, списану з підручника під партою, викладач, потираючи руки від нетерпіння, ставить студенту додаткове запитання. Ось вам, голубчику, рівняння прямої і координати точки на площині. Скажіть мені, чи проходить ця пряма через цю точку? Проходить, абсолютно не думаючи, відповідає студент. Як проходить? Тут же підскакує від обурення викладач. Повз! Майже без паузи продовжує студент. Тож відповів одразу на два додаткових запитання і отримав своє відмінно.